Я считаю, что в нашей стране все идет.
Журналісти вирішили запитати у громадян країни-агресорки, що для них є російськими скрепами. Відповіді почуємо далі.
Дружба, наверное, любовь, мир, братство.
Любовь к родине.
Мне очень стыдно, но я не знаю, что такое скреп.
Нас объединяет дружба. Самое главное — быть добрыми, честными максимально и всегда помогать тем, кто в чем-то нуждается.
Так, ми бачимо, що ви робите під виглядом допомоги на території нашої країни.
Цинічно прикриватися фразами про дружбу, любов та мир, коли ти несеш у цей світ лише розруху, зло та нещастя.
Так, як кажуть опитані, найголовніше – це бути добрими та чесними, але росіянам, які підтримують путінський режим, це аж ніяк не властиво.
Та чи потрібна Росії ідеологія? Та яка?
Да, как раньше в Советском Союзе. Вера в родину, вера в любовь, вера в партию, как бы это смешно на сегодняшний день не звучало, но да, вера в партию, которая должна э, быть прогрессивной, но, естественно, созидательной партией должна быть, а не разрушительной.
Ну а як же ж без цього? Мой адрес ни дом и ни улица, мой адрес Советский Союз. Їх девіз по життю.
Увесь світ на сотні, тисячі кроків уперед в усіх сферах життя. Тим часом в Пакистані не тільки усе зупинилося, але завернуло назад. Знаєте, і нехай, але ж вони іншим не дають розвиватися та робити вибір.
Не собі і не іншим.
У нас есть свобода слова, и надо к ней идти. То есть, раз Россия свободная страна, поэтому мы должны быть все свободными. Общаться как хотим, делать что хотим.
Та невже? Може, він помилився і наплутав одну країну з іншою?
Або просто перегрівся на сонці, а ми пропонуємо йому вийти на будь-який черговий мітинг.
ОМОН покаже справжню свободу слова.
Мы на Китай батрачим. Это вообще нормально? Вот вообще. И мы проглатываем эту новость, как будто ничего не случилось.
Землі чотирьох районів Бурятії фактично віддали Китаю в управління, а також позбавили від сплати податків на певний період часу.
Це, власне, все, що потрібно знати про те, на чому базуються відносини Путіна та Сі Цзіньпіна.
Кто бы мог подумать, что я доживу до таких времен, когда мою родную бурятскую землю будут отдавать задарма китайцам и называть это развитие. Давайте простимулируем фермеров Бурятии. Стимулировать на что? Батрачить на Китай? На семьдесят лет им отдают землю с правом льготного выкупа потом этой земли по окончанию срока. И они пять лет не будут платить налоги с пяти с половиной тысяч гектар земли четырех районов Республики Бурятия. Нулевые налоги на доход, на землю, вообще на все нулевые. И потом льготные налоги. Попробуй ты на своей земле построй какой бизнес, да тебя задавят налогами. А тут Пожал китайцам дорогу все стороны.
Дивно, але чомусь по телевізору кажуть, що Китай поважає Росію, що Китай рахується з інтересами Путіна, що вони є справжніми друзями Кремля та Росії.
Невже брешуть? Досить показово, що навіть зет-патріоти не витримали того, що Путін робить з їхньої країни сировинний придаток Китаю, та сказали, що братський Пекін стромив новий ніж у стару спину Путіна.
Вы знаете, вот очередной, видимо, удар в спину. Не, вот во время нашего продвижения сейчас на фронте, как ни, как ни крути, какая-никакая инициатива есть. Вот, во время, когда помощь Запада Киеву, в общем-то, пока еще не пошла, американская помощь нам, бьет в спину наш верный геополитический союзник Китай. Так получается, что Пекин сейчас объективно помогает и Вашингтону, и Брюсселю, да и Киеву заодно, вот, собственно говоря, фактически присоединяясь к удушающим экономическим санкциям.
Ех, вони їм і дешеву сировину, вони їм і інші ресурси, вони їм навіть землю вже віддають.
А китайці все одно продовжують встромляти в спину Путіна ніж за ножем, і ця тенденція надалі тільки поглиблюватиметься.
Он крепкий руководитель и мужчина настоящий.
Это не промзона на окраине города и не заброшенный пустырь, как на первый взгляд может показаться. Главный транспортный центр Одинцово, станция эр жэ дэ, сегодня выглядит так.
Залізнична станція в російському місті Одинцово, що розташоване неподалік Москви, дійсно не має аналогів у світі.
Кожен охочий росіянин може приїхати туди та помилуватися розкиданими шприцами, горами сміття та різного мотлоху, а також поспілкуватися з доброзичливими безхатьками, які чітко скажуть, в якому місці зараз знаходиться Росія та те, що Путін...
Хайло! А я что говорил? Хайло!
Кто как обзывается, тот так и называется.
Ржавые конструкции моста, разрушенные ступени, неудобные пандусы, горы мусора и в буквальном смысле валяющиеся на земле пьяницы. Ежедневно пользоваться этой инфраструктурой – настоящее испытание для горожан. Мириться с такой ситуацией не намерен и общественник Михаил Белозуб.
Нічого собі! Цілий Михаїл Білозуб не готовий миритися із путінською Росією! Ну це потужно, потужно.
Більшість росіян все одно все влаштовує. І ось такі сусіди на землі, і ось такі купи сміття. Так просто для порівняння. Ось так виглядає залізниця в загніваючій Америці.
Ось так виглядає залізниця у Китаї, який вічно не встигає за російськими інноваціями.
А ось це залізниця біля російської столиці. Дуже красномовно, еге ж? При тому, що Одинцово розташована поруч з інноваційним центром Сколково.
Тепер зрозуміло, які там створюють інновації.
За каждый участок здесь отвечает кто-то отдельный. Один убирает пять метров от моста, а другой убирает еще три метра под мостом.
И в итоге, ну, соответственно, никто ничего не убирает, номера этих людей нам не предоставляют, поэтому мы банально не знаем, к кому нам обращаться.
Серьезные опасения у жителей Одинцова вызывает и сам мост через железнодорожные пути. Его состояние, мягко говоря, оставляет желать лучшего. А ведь этот мост практически единственная связь с другой частью города.
Мізансцена «Путінська Росія».
Похорошело там.
Недовольство местных жителей понятно. Реконструкцию Одинцовской станции ждут более десяти лет, но воз и ныне там.
У меня на районе живет э, инвалид-колясочник. Вот он катается на коляске. Вот ему только по эстакаде, такое ощущение, надо вот вместе с машинами ездить. Как вот он здесь поедет? Вот на таких вот пандусах.
Напевно, що мовчки, адже на Росії не заведено висловлювати думку проти чинного царя. Тільки терпіння, тільки мовчання, тільки Путін.
Краще і не скажеш.
двадцять мільйонів росіян немає в будинку каналізації. Зношеність комунальної інфраструктури в Україні вісімдесят відсотків. Під час комунальних аварій чи затоплень росіянам доводиться набирати воду з калюж.
Щоб захистити весь цей русський мір, частина громадян пішла на так звану С В О. І знаєте, що вони роблять?
Видно, видно, я снимаю.
Давай, пап.
Дегустация воды.
Дегустация воды. Что?
Там мы пьем. И то...
Что пьем, когда у нас работает, блядь?
<laughs>
Вот, да? Видно?
Да, видно, видно. И то, короче, вот это все набиралось часа три.
На ваше здоровье. Вкусно, приятно.
Вкусно і точками б сказали. Можна інтерпретувати це як какао, кава, англосакська кока-кола.
Закрийте очі, ніс та уявіть, що це щось із цього. Вигадайте.
Вигадувати це ж у них в крові.
Вот. На свет даже. О, вот я такую же наберу, пускай он попьет залпом. А мы пьем это все на одиннадцать человек.
Уявіть, пляшка брудної води, яка набиралася три години на одинадцять людей.
Ну тут хоч фільм знімай. От, є одинадцять друзів Оушена, а буде одинадцять окопних хробаків.
Вот таким макаром мы добываем себе воду. Так вот. Набрал. И полил. Вода такая. Отменного качества.
Про їжу тут годі й згадувати.
Далі про імпортозаміщення на болотах. У росіян знов запитали, чи здатна Росія замістити усі товари, які постачаються Заходом.
А також про те, які товари виробляються на Росії та користуються великою популярністю не тільки там, а й в усьому світі.
Производится товар в России, но пользуется популярностью и спросом во всем мире, в том числе и у нас.
Ивановские ситцы.
А во всем мире они тоже пользуются?
Я думаю.
А вы как думаете?
Шуйские ситцы.
Так, ми вже бачимо, як у Лос-Анджелесі у простору хай-тек кімнату з панорамними вікнами, де відкривається вид на нічне місто.
Американець запрошує свою дівчину, розкішна вечеря, романтика. Тут справа доходить до прекрасного. Вона вже на ліжку, і тут раптом вона відчуває на собі – ні, не поцілунок, а розкошне постільне белье, шуйські ситці.
Або івановські.
А какой телефон у нас в России производится?
Да, наверное, никакого нет.
Не Никакого.
Я не знаю российского телефона.
Да, мне кажется, ничего. Может, в автомобиле Лада. Лада самый произведен в России, самый распространенный и самое неудачное, наверное.
Жодна компанія не виробляє телефони в Росії. Виробництво різних вітчизняних брендів розташовані у Китаї та Тайвані, де збираються шістдесят п'ять відсотків пристроїв з усього світу.
Російські смартфони – це локалізація китайських моделей виробниками з країни-агресора.
А про автомобіль «Лада» ми вже й мовчимо.
Я думаю, что у нас ничего такого нет. Все из Китая завозится.
От вам і підтвердження. Американець запрошує свою дівчину, розкішна вечеря, романтика. Тут справа доходить до прекрасного. Вона вже на ліжку, і тут раптом вона відчуває на собі ні, не поцілунок, а розкошне постільне белье, шуйські ситці.
Що за... Шуйські ситці. Якась вже реклама шуйських ситців. Ти знаєш, матрас Топер Каспер Арталайт.
Ціна чотириста дев'яносто дев'ять.